Всім доброго дня. У нас буде процес заселення нуклеусів на піврутовську рамку трясену бджолов. Тут у нас були, що у нас було? У нас були стартера, лінія стартерів, стартер...
Точніше, стартера вихователька.
Ну, молодець, виправив.
Да.
Е, вони з тринадцятого числа працюють, фактично своє відпрацювали. Ми частково додавали їм відкритого розплоду, запечатного розплоду, коли який нам потрібно було, бо ми зараз відкритий кладемо, бо використовуємо їх, як Міша сказав, у вигляді стартерів-виховательок. Тобто дві сутки вони по-любому виховують, мають бути відкритий розплід.
Ну да.
Прийом і так нормальний, і так нормальний. Зараз ми їх розформовуємо для заселення нуклеусів на піврутовську рамку.
Да.
Поїхали.
Ну, вони своє відпрацювали, на даний час ми їх будемо розформовувати практично повністю, будемо стрясувати всю пчолу е, на заселення нових маткомісць та на розширення пасіки. Е, це примерно, ну да.
Маткове відно. З того осторожно з крайню, тут можеш навіть.
Це примерно зараз підійде, брат покаже. Отак, оце такі були у нас виховательки, так скажу.
Та піднімай, піднімай.
От.
І починаємо робити, то і так все видно.
Да. Дай трохи більше. Зараз зразу розплод покажу який.
Все, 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 дуже не добивай, клади на місце. Я буду складувати.
Як видно, яка у нас миролюбива пчола.
Ну, ми одіті, <laughs> екіпіровані. У нас не літо чомусь. Є, є свищові маточники заодно уберуться. Печатний розплід піде у другі стартера. А бджола піде, так менше затрутованість буде і так далі. Ну, ми так робимо, нам так добре. Все складую на місце, складую вулик. А далі я буду робити ревізію. І закривай вулик. Нам так, тут є криша. Тут збоку. Опа. Нам так простіше трохи робити, тим більше Іде розформировка. Тут будуть донори стояти, бо тут лінія донорів, от там лінія донорів вже стоїть на піврут. Говоримо,
Ну, видно, як вона бджола обросає.
ну, стартер має бути багатий. Чим добре шестирамочники, тим, що у них можна покласти три рамки, три рамки розплоду печатного і то-то. І
І що?
це елементно. І дві планки під закладку. Тут там ще одна. А то остатки підуть на донора, а розплід піде. Ми сюди переносимо донори відразу, а розплід піде у другі. Я це заговорюю. Ну, ще, мабуть, третій стрясем і сюди доста буде, ні? Мишко.
Напевно.
Ну, у нас сьогодні, завтра, позавтра все заселення. Ми стояли тиждень, не заселялися.
Десь тут у мене ліза є одна.
Ну, одівай маску.
Ну.
Ну, під ноги.
Та ще я на випадок зарізав.
То не біда, то все добре. Це у нас так, і ще одну там і все. І, і після цього йде, е, після цього йде в півницю. Хай вони сядуться, остинуть.
Опа.
А потім е, буде показаний процес заселення, самого заселення нуклеусів. Все, Міш, забирай. На цьому перша частина закінчується, перейдемо потім до другої. Ми продовжуємо.
А я не знаю, чи сітку одягати. Та трухани, бо будуть висіти, по ідеї.
Йдемо.
На дим. Тут дим не треба.
Ми продовжуємо заселення, показуємо заселення трихони, а я потім висиплю. Ага, ти туди трохи. Так, ото трохи.
Дай більше води, не бійся. Ну, туди дай вже.
Зараз не мочу, бо то, то. Добре, давай, давай, тряси.
Ех, вони мокрі, то будуть сідати хоч де.
Я понял. Дальше маю, маю.
Не кивай, давай.
Давай.
Давай то. Воду дай.
Все нормально. А, лиш не вдарь, бо розіб'єш ящик.
Опять упав, хуй забуду. Все, витрясай.
Ну все, одівай маску, одівай. Так, клади рамку то.
Ну і все, починаємо процес заселення нових.
З цього боку де йдеш.
Ага. Кажи грій.
Дві рамка з кормом. Так, о, я маточку возьму.
Черпак норма.
Одна рамка з медом, одна рамка,
Та не далі, бо давляться то.
одна рамка з того. Так. На, ти прикладуй. А я ще одну матку закину. Отак воно і піде далі. Тут є матки, сьогодні маємо заселити сорок штук тепер. Ми собі помалу далі знімати не будемо, бо ми робимо трьох.